Мені нещодавно, через 18 років, одна тіточка розповіла дуже дивну історію про цю книжечку. Тут розповідається про маленьке люстерко, про пригоди маленького люстерка. Як його хлопчик загубив, і потім це люстерко подорожувало з одних рук в інші, воно потрапляло до їжачка, воно потрапляло до крота, воно потрапляло до сороки білобоки. Тут є дуже багато головних героїв, і мудра сова, тут також є дивовижна мишка, яку звати мишка не туди хвоста. Бо коли вона дивилася, намагалася побачити свій хвіст, то вона кожного разу бачила, що він і не туди, і не сюди. І вона таки казала, що я не туди хвоста. І знаєте, що вона любила?
Що?
Вона зранку любила на сніданок оповідання замість сніданку. В обід вона любила читати поважні романи історичні. А ввечері вона любила вечеряти казками. Цікаво, правда? І от мені тітонька одна розповіла, що 18 років тому, уявляєте, як це давно було? Вона цю книжечку мала, ту ще першу, вона тоді називалася «Пригоди маленького люстерка». Зараз вона називається «Великі пригоди маленького люстерка». І от вона цю книжечку подарувала, передала в Америку своїй племінниці. В неї народилася племінниця в Америці, дуже далеко-далеко, 18 років тому. І коли вона їй цю книжечку передала, і батьки цієї дівчинки, щоб вона не забувала українську мову, <clears throat> вони читали їй цю казочку. Це мені розповіли минулого тижня. Я була дуже вражена. Ну, якраз в мене був ювілейний вечір, творчий вечір в ляльковому театрі. І отака виплила історія. І та дівчинка, вже їй було 3 рочки, їй час від часу, ну тоді іншу літературу їй передавали, але перша книжечка в неї була ця. І я хотіла дуже зустрітися з цією дівчинкою, зараз їй вже 18 років. Вона потім повернулася в Україну і навчалася в гімназії номер 1. У нас в Тернополі є така школа імені Івана Франка, називається гімназія номер 1. І коли я хотіла з нею зустрітися, а вона вже студентка, і її не було, вона поїхала, вона невдовзі приїде, я обов'язково хочу з нею зустрітися. Знаєте, що дивовижне в цій історії?
Що?
В неї прізвище дуже дивовижне. Спочатку я не повірила, я перепитувала. Її звати Наталя, а прізвище Ангел. І тому я спочатку думала, можливо, мене розігрують, але ні, це правда. Тому в мене особливі асоціації з цією книжечкою. Я собі уявила, ну, все-таки, навіть якщо комусь одному вона принесла Велику добру справу, то я думаю, що крім цієї дівчинки, вона ще багатьом допомогла, бо тоді було дуже мало дитячої літератури, дитячих книжечок. І я сподіваюся, що вам так само ця книжечка стане в пригоді.